Давай, матусю, поговоримо з тобою, та так, щоб за усі роки. Мені розкажеш, як була малою, я розкажу про всі свої гріхи. Тепер признатися у них я не боюся, тим паче не такі вони страшні, коли у очі я тобі дивлюся. У них вже бачу, все бува в житті. Давай собі на двох заварим чаю, а хочеш кави, знаю, любиш ти. Тепер я все частіше помічаю, чого раніше не бачила. Прости. А хочеш, ми, матусенько, з тобою, так обійнявшись, просто посидим. Мені погладиш голову рукою, я розумію, мова є без слів. Я знаю, інколи слова бувають зайві, лиш чуєш серця до твого подібний стук. Він рідний, близький, зовсім бездоганний. Він тишу перетворює на звук. Ми мало так з тобою говорили, то нема часу, то не до розмов. Робота, діти, бракувало сили, а час втікав, а час від нас ішов. Пробач, що інколи тебе не чула, робила вигляд, рідко все ж було. Я не зі зла, так била собі гулі, щоб розрізняти, де добро і зло. Була маленька, вже сріблиться іній на скронях, чи від літ, а чи біди. А ти у Бога за мої провини благаєш прощення, читаєш молитви. Давай, матусю, поговоримо з тобою. Схочеш – поплачем, схочеш – помовчим. Та лиш подовше будь іще зі мною, багато весен ще, і ще побільше зим.